Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо вепрево коліно по-чеськи. Ми його будемо готувати в пиві, ну не зовсім тільки в пиві. Тобто буде один до трьох пива. Пиво повинно бути якесь нормальне, котре ви можете самі випити. Інгредієнти для бульйону і саму нашу рульку ми нашпігуємо часником. Чому? Бо часник і м'ясо – це круто. Для ароматного бульйону нам знадобиться яблуко, це кислинка, морква – це солодка складова, селера – це смак, цибуля потрібна усюди. Із спецій нам буде потрібен духмяний перець, чорний перець, все це горошком, і гвоздика. Цибулю ми не будемо нарізати, тому що нам від неї треба тільки смак. Ми її почистимо і все. А поки я чищу часник, друзі, давайте не забувати допомагати нашим військовим. Вони кожен день боронять нашу державу, а ми повинні їм допомагати. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. В принципі, нам немає різниці, як саме нарізати яблуко, моркву або селеру. Вони будуть варитися і віддавати свої соки. Шпигуємо нашу цибулю гвоздикою. Навіщо? Щоб вона просто не розліталася по всьому бульйону, так дуже зручно його буде доставати. Починаємо шпигувати наше вепрево коліно. Намагаємося поменше роздерибанити нашу шкіру, запихнути максимум в м'яку частину. Но в будь-якому випадку прийдеться робити маленькі дірки і запихувати туди чесник. І збираємо це все в одну кастрюлю. Пиво і вода десь один до трьох. І відправляємо це варитися три години на маленькому вогні.
Three hours later.
Ну ось наша рулька і готова. Ми її відварили і дали відпочити в бульйоні, щоб вона насичилась соками. А зараз ми будемо робити соус. Нам потрібна шрірача, соєвий та мед. А зараз ми просто змащуємо нашу рульку. Класичний гарнір для нашого вепрева колена – це квашена капуста, цибуля і трошечки олії.
Ось наше вепрево коліно і готове, тому давайте куштувати. М-м-м. Давайте спробуємо ще з шкурою. М. Тут таке різноманіття смаків, що мені аж дуже складно описати. Шкурка, вона солодка і трошки підпікає від шрірачі. Саме м'ясо, воно дуже м'яке. Ну, ми його готували три години і потім ще трошки запікали. Дуже смачне м'ясо. Ну, звичайна капуста, я її купив в магазині, просто бафнув цибулькою і олією. Помідорки — це просто помідорки. Це офігенно і не дуже дорого, бо сама рулька нам вийшла десь сімдесят три гривні. Е, капусту ви можете самі зробити. Якщо хочете, пишіть в коментарях, я це зроблю. Друзі, я буду далі продовжувати їсти своє вепрево коліно. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і па-па-па-па.